Добрий вечір, любі друзі, з вами ЭКОдоктор. Ну що, відпрацював я робочий тиждень після перенесеного коронавірусу і 3 днів навчального семінару. І таким вирішив поділитися з вами тим досвідом, який був отриманий в процесі хвороби, в процесі лікування, в процесі відновлення і плюс в процесі того, що я дізнався про цей новий штам коронавірусу, який зайшов до нас в Україну фактично в березні. Так, повноцінно. У попередньому дописі, коли я розказував про те, що як я таки витримав триденний семінар буквально через тиждень після початку коронавірусної інфекції, коли за декілька днів до того я ще дуже вагався між тим, чи призначати собі антибіотики чи ні, чи колоти собі класичні там ковідні препарати чи ні, чи взагалі доберуся я до Києва на той семінар, чи активний, чи заразний той ковід в мене, чи ні. Ну і от я якось так в цих всіх роздумах, в всіх цих хвилюваннях і вилікувався. Що відбулося? Насправді в Україну в березні зайшов новий штам коронавірусу, який називається Omicron Kraken. Ну, Омікрон, це ви знаєте, це останній із таких відомих, якби, взагалом штамів, і він відрізнявся тим, що смертність від цього коронавірусу, від штаму була низькою, а ось заразність була дуже високою, тобто кількість інфекцій, яка мала потрапити до людини, щоб вона отримала захворювання, значно знизилась в порівнянні з попередніми там класичним штамом, потім дельта був, наскільки ви пам'ятаєте. Там заразність була велика, але менша, цього ще більше. Навіть я не пам'ятаю жодного контакту з ковідним і навіть з хворим з нежиттю напередодні. Не в тих, хто до мене приходив, не в тих, хто я десь міг бачити, але от якимсь чином також підхопив цей штам. І в попередньому дописі я розказував про 5 основних якби, критеріїв, які мені дозволили досить швидко за тиждень відновитися, хоча і відчуття запахів зникало, і в перші дні було дуже важко навіть встати з ліжка, було наскільки тяжко, але за рахунок того, що раніше, останні <clears throat> ковідні роки, я вже багато, мабуть, разів 10 підхоплював той ковід, вже навчився, підібрав вже певну схему на електромагнітної терапії, плюс медикаментозна терапія, плюс, що дуже важливо, санація або, скажімо так, проліковування усіх слабких місць і усіх вогнищ такої в'ялої або хронічної інфекції. Я помітив також, що у моїх хворих те саме відбувається, що коли цим от коронавірусом, чому кракен? На кракен, тому що пошкоджує дуже сильно організм, сам вірус, і потім людина не помирає від ковіду, але загострюються всі можливі і неможливі органи, деякі була хоч трошки якесь запалення, і нирки, і серце, і судини, і люди взагалі потрапляють до лікарні з такими от ускладненнями, шлунково-кишковий тракт, підшлункова залоза, ну, сечовидільна система, де взагалі може щось зацепитися, оцей от ефект коронавірусний, пошкодження судин, запалення, мікротромбів, він приводить до того, що всі ці проблеми вилазять і починають разом працювати. А коли в випадку, як зі мною, фактично, ну, після військової служби десь 2-3 місяці я себе обстежував, пролікував такі всі явні активні хронічні вогнища, і фактично цьому кракену не було за що зачепитися. Тобто, ну, він намагався там в легенях зачепитися, але десь на п'ятий день я сів якраз брав з собою додому діагностику свою, сів, переобстежив себе сам, знайшов інфекцію, яка починала бактеріально, тільки-тільки починала активізуватися, ще навіть явно запалення не викликала, а вже я її відслідкував. І судячи з того, яка це була інфекція, так розумію, що це якраз те, що я назбирав в армійських підвалах під час служби, під час роботи з гнійною хірургією. Вот. Тут же я підібрав, поставив програми лікувальні на прилад додаткові, інфекція придавилася, плюс 3 дні буквально коротким курсом клексан, дексаметазон стабілізувала судинну стінку і антизгортальну систему. Плюс локальна терапія, я дуже побачив гарний ефект від нашого фіторинолу, трав'яного спрею, тому що зазвичай я всім казав, що антисептики типу мірамістину навіть ефективніше впливали на ковід, ніж фітоспрей, який ми користувалися раніше в доковідний період. А цей раз і через діагностику, і по своїм відчуттям я замітив, що помітив, що якраз фітоспрей, фіторинол наш, <clears throat> який ми призначаємо пацієнтам, дуже, дуже добре допомагає, ну, покращує, знімає запалення, покращується функція носа і таким чином швидше виводиться якби вірусна інфекція. От. І вийшло так, що якраз своєчасне додавання цих от програм бактеріальних дозволили придавити їх на самому початку досить швидко, там буквально за 2-3 дні. І в перший день семінару, це десь, рахуйте, восьмий день хвороби, ще я так не був певен, чи вистачить мене сил на таку роботу, чи до кінця дня дотягнути, але якось так і колективчик підібрався нормальний, і Партнер був дуже коректний, делікатний, і викладач вчасно щось підходив, допомагав, підказував, якраз так загальними зусиллями протрималися. Робочий тиждень був досить насиченим, навіть одного разу дозволив собі деякі фізичні навантаження, такі додаткові, перевірив, як працює організм, ну, втомився, звичайно, але таки витримав. От. І який я собі зробив висновок, що все, що ми робимо в лікуванні ковіду, робили, ну, правильно, тобто ковідні програми 11, 12, хто знає, про що мова, якраз вони дуже ефективно спрацювали, плюс з перших днів програму «Швидку допомогу» тричі, так як ми раніше навчали. От. Ну, вітаміни, звичайно, там цинк, вітамін С, там те все, що ми рекомендували раніше, також я собі застосовував. Дуже великий об'єм рідини, ну, мабуть, до 3 літрів на добу, гарячої рідини, яка допомагала вичищати всю цю інфекцію. Харчування чисто за апетитом, так от чого хотілося, те їв без якихось ну, додаткових самопринуждення, як по-українськи, самопринуждення, вообще. Так. Звичайно, довелось трішечки зіскочити із посту, тому що ну, не було ні сили, ні часу шукати якісно повноцінне пісне харчування. Хай вже Бог прощає, що я так під час хвороби трішки стратив. Зараз потихеньку повертаюся, намагаюся тримати піст. Але ми вже не знаємо, що в піст, як казав митрополит Володимир, наш царство йому небесне покійний, що головне не жерти один одного, і тоді все буде нормально. А з дієтою, з харчуванням вже як-небудь розберемося. Тобто, які ми висновки можемо зробити із ситуації? Перше, новий штам дуже заразний і дуже б'є по всім слабим місцям, викликаючи їх сильне загострення. Тому один зі способів зменшити тяжкість перебігу вірусу – це не вакцинація, яку рахують там по кількості захворілих чи по кількості померлих, а це санація і проліковування, а краще виліковування своїх всіх проблемних вогнищ інфекцій, де в кого є там цистит, панкреатит, там нефрит, простатит, <clears throat> артрит, немає значення, там головні болі. Будете, знайте, що як тільки піймаєте ковід, все загостриться дуже сильно. Тому пролікувати, прочистити і тримати організм в стабільному стані без явних таких от критичних точок.
Дуже своєчасно повідомляти лікаря, якщо щось таке починається. У кого є наші апарати електромагнітні, швидку 3 рази. Якщо за день, за два не збивається повністю, причому таку програму там токсини, 3 рази швидку допомогу, аутоінтоксикацію двічі на день, а можна навіть одну таку, а одну одразу ковідну. І якщо день-два не проходить, сильно нарощувати ковідну електромагнітну терапію, або виходити на зв'язок з тими, хто вас консультує по електромагнітній, і швиденько-швиденько включатися. Це дозволяє реально прискорити пригнічення вірусу, щоб ви розуміли, за весь час хвороби своєї в мене жодного разу не піднялась температура навіть вище 37. Тобто, коли своєчасно подавляється активність вірусу, так, в цей час велика кількість вірусу гине, велика інтоксикація, це тяжко, але це дозволяє досить швидко збити цю активність, відповідно і побічні ефекти, все-все-все значно сповільнюється, значно зменшується їх інтенсивність. За необхідності своєчасно додати, може коротким курсом такі медикаментозні препарати, і контролювати, якщо не пролікували свої проблеми хронічні, одразу контролювати можливість загострення. Тобто, якщо ви знаєте, що у вас є, наприклад, там панкреатит чи холецистит, тримати під рукою спазмолітики, там ферменти, які препарати вам потрібні для зняття загострення. Якщо ви знаєте, що у вас цистит, готувати препарати для корекції загострення вашого циститу. Ну, тобто бути готовими, що все може поспливати. І потім, як тільки закінчується гостра фаза, обов'язково одразу на реабілітацію, на відновлення. Тому що якщо ви перенесли ковід легко, це означає, що ваш організм, не означає, що у вас міцний імунітет, а це означає, що ваш імунітет витратив всі максимально свої сили і резерви, щоб перенести його легко. І зараз він якби на нулі, а то й в мінусі. І будь-яка пролітаюча інфекція мимо, або яка вже у вас сидить, може загостритися і викликати ускладнення. <coughs> Тому вже в кінці дня і розмовляти тяжко. Тому уважно стежити за своїм станом. Звичайно, що наше з вами це психологічне обтяження, яке ми маємо після року війни, воно ускладнює перебіг будь-якої інфекції, в тому числі і коронавірусної. Бо знижується імунна система, знижуються захисні сили, і тому ще більш уважно і обережно треба за цим слідкувати, особливо якщо у вас є вже фактори ризику, якісь серйозні хронічні захворювання, вік, там, діабет, велика надлишкова вага, або ви знаєте, що ви вже переносили ковід і тяжко ним хворієте, тому що є люди, які несприятливі до ковіду, і всі ці 2 роки чи 3, скільки тримається епідемія, Ну, не було явних тяжких епізодів. А є люди, які знають, що як тільки підхоплюють ковід, одразу там пропадає нюх, слабкість, там всі вторинні хвороби починають активізуватися. Є люди сприятливі до ковіду, як до будь-якої інфекції. Тому, якщо ви вже знаєте свою реакцію, будьте обережні, будьте на поготові, тому що певний час ще цей вірус буде циркулювати, піймати можна де завгодно, ну, в черзі в супермаркеті аж бігом. Тому обережно. Якщо є питання, я так розумію, що питань у нас поки що немає. Ну добре, якщо будуть питання, ви можете їх написати мені в коментарях, я вам на них відповім. Якщо є теми суміжні з ковідом або з тими методами лікування, якими ми користувалися, будь ласка, можете писати питання, розкриємо теми для вас більш детально. Ну а на сьогодні, мабуть, буду закінчувати. Субота вечір, час уже йти додому, робочий тиждень завершувати. Всім вдалих вихідних, всім тримайтеся, будьте здорові. З вами ЭКОдоктор. Слава Україні!